Вітання усім телеглядачам. Мене звати Сергій Нікішин і це рубрика «За лікарським рецептом». Сьогодні ми поспілкуємося про сезонні захворювання.
Є звичайні сезонні захворювання, такі як гострі респіраторні захворювання, ну і, звичайно, ковід дев'ятнадцять, він нікуди, на жаль, від нас не подівся. Тобто він зараз теж актуальний.
Як зміцнити імунітет, на вашу думку?
Е, найперше, це, звичайно, дотримуватися правил особистої гігієни, маскового режиму, так як зараз вони є більш контагіозні. Е, тому старатися уникати великих скупчень людей, а також зараз, так як осінь, е, є вітаміни, приймати достатньо вітамінів, фруктів, овочів. Також, е, ну, менше контактувати, скажімо, з людьми. І потрібно найперше звертати увагу на погоду, тобто переохолодження теж можуть спровокувати захворювання.
Окрім ГРВІ, що ще? Які є захворювання?
Окрім ГРВІ, це є звичайні захворювання, такі як бронхіти, пневмонії, а також ковід дев'ятнадцять.
Що найбільше з тих захворювань зараз? Як тут?
Зараз найбільш актуальне це є звичайний ГРВІ, а також ларингіти, бронхіти.
Як лікувати правильно, що потрібно зробити? Не лише запобігти там, наприклад, а що потрібно вже робити, коли симптоми які є?
Е, Найперше це є контролювати свої симптоми. Тобто, якщо є підвищення температури, кашель, слабкість, е, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Е, Тому що так як симптоми звичайних ГРВІ і COVID схожі, е, потрібно пройти тестування і вже від того ми будемо виходити, що це і яке захворювання.
Окрім переохолодження, що ще може стати таке причиною, тобто захворювання бронхіту чи пневмонії?
Е, Це, звичайно, контакт з хворими людьми. Тобто, якщо у вас в колективі є люди з ознаками температури, кашлю, потрібно або вказати їм, що вони звернулися до сімейного лікаря, або дотримуватися маскового режиму, тому що ви можете проконтактувати з ними і захворіти.
А яка ситуація з COVID наразі, на даний етап?
Е, Наразі ситуація спокійна, захворювань є набагато менше в порівнянні з минулорічним періодом, але він, воно є. Тобто потрібно контролювати і намагатися при перших симптомах звертатися в лікарню.
Розкажіть, будь ласка, про те, як лікувати COVID, як COVID лікують.
Зараз COVID перебігає в більш легких симптомах, це є температура, слабкість. Тобто, коли у вас з'явилися подібні симптоми, ви звертаєтеся до нас, ми проводимо тестування на COVID. Якщо він позитивний, виходячи з того, які у вас є скарги, як ви себе почуваєте, зазвичай це противірусна температура, ну і загальна терапія в залежності від того, які у вас скарги. Але можна сказати, що він перебігає в легшій формі.
Чи можна повторно захворіти на COVID, чи з бронхітом і ГРВІ те саме відбувається? І чи є?
Це абсолютно така ж сама картина, тобто людина не застрахована від того, щоб не заразитися повторно, як і звичайними гострими респіраторними захворюваннями, так і ковідом.
А яка різниця між ГРВІ і ковідом симптомно? Тобто, як розрізнити це?
Симптомно, скажімо, вони дуже схожі. Просто COVID, він дає більшу слабкість, люди більш ослаблені, скажімо, важче його переносять. Ну і, звичайно, тут можна віддиференціювати тільки тестування.
І щось, можливо, від себе хочете додати до наших глядачів?
Найперше, це, звичайно, щоб профілактувати захворювання, це є імунізація. Тобто і в нас проходить вакцинація як і від грипу, так і від ковід дев'ятнадцять.
Як часто відбувається вакцинація, які це вакцини?
Е, дивіться, зараз від ковіду в нас вакцинація це йде Коронавак і Pfizer. Ну, дивлячись від графіку вакцинації, який є в нас на сайті, люди можуть прийти і провакцинуватися. Термін зараз, хто пройшов перші дві вакцинації, це є шість-дев'ять місяців бустерні дози.
Чи потрібно повторно вакцинуватися, щеплюватися?
Е, Бустерна доза потрібна.
І за який період?
Тут, дивлячись, скажімо, як люди перенесли COVID, чи є в них хронічні захворювання. Хто має хронічну патологію, звичайно, бустерну дозу потрібно робити.
А я нагадую усім нашим телеглядачам, що це була авторська рубрика телеканалу Броди online за лікарським рецептом. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, а також будьте здорові. До зустрічі!